Другий епізод отримав досить промовисту назву «Рейніра жорстока», що відсилає до того, як фракції зелених вдається використати на свою користь жорстоке вбивство принца Джейхеріса. Згідно книги, в Рейніри купа прізвиськ, частина з яких спойлерні, більшість образливі, одне навіть говориться в цьому епізоді, проте Рейніра жорстока згадується вперше. Якщо у першому епізоді нас вводили в курс справ обох фракцій після незначного часового стрибка, то в другому епізоді герої стикаються вже з наслідками нового вбивства та ще більшого загострення конфлікту. Фактично цього разу зелені та чорні помінялися місцями. Через те, що серіал максимально розтягує події з книги, в новому епізоді не так багато цікавих подій, як нам того хотілося б, натомість купа діалогів. Тим не менш з'являється перша офіційна згадка Дейрона Таргарієна, звільнення Отто з посади правиці та фінальний двобій. В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в другому епізоді, проведу паралелі з книгою, а також трохи поділюся своїми враженнями та думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. Другий епізод адаптовано з розділів книги «Вогонь і кров», «Трагедія драконів», «Син за сина» та «Червоний дракон і золотий». Епізод триває 69 хвилин, що робить його найтривалішим із тих, що вже вийшли в двох сезонах. Основні події, як це часто буває в серіалі, відбуваються в Королівській гавані, на Дракон Камені та в Дріфмарку. Тим не менш, більшість екранного часу в цьому конкретному епізоді відведено саме столиці Семи Королівств. Почати варто з тієї самої жахливої ночі, на якій закінчується перший епізод. Після вбивства принца Джихеріса фракція зелених у траурі та бажає помсти. Кожен персонаж стикається із наслідками вбивства і кожен переживає їх по-своєму. Король Ейгон в гніві знищує макет столиці Старої Валірії, який довгий час майстрував Візеріс. Його дії можна пояснити не тільки злістю на вбивць, але й на батька, якого він теж може вважати винним. Якби при житті Візеріс визнав сина наступником престолу, цього б ніколи не сталося. Ейгон злиться на всіх присутніх, і тільки коли вбиває всіх, хто безпосередньо може бути причетний до вбивства сина, його перестає охоплювати лють. Стосовно вбивств, то кров канонічно ловлять при спробі покинути королівську гавань, проте не через 2 дні, а тієї ж самої ночі. Тим не менш, сюжетно це взагалі не важливо. А ось сир очікувано опинився серед повішених щуроловів, що привідкриває його долю, яка нам не була відома у книзі. Єдине, що відмічу, Ларісу все ж варто було б поспішити допитати Золотого плаща, поки його не вбив король. Якби лорд-сповідник зміг зробити це, можливо, кров хоч встиг би описати зовнішній зріст та банально те, що сир ходить із песиком, що відразу вивело б на слід його напарника. Не поспішив би Ейгон забити його на смерть, можливо, після цього не наказав би стратити купу невинних людей. Тим не менш, по цим вчинкам ми чітко розуміємо, що божевілля Таргарієнів недалеко втекло від Ейгона II, власне, як і від решти представників Дому дракона. Звичайно, Отто з останніх сил намагається втримати короля від необдуманих рішень. Більше того, йому спочатку навіть вдається використати вбивство принца, щоб послабити Рейніру і очорнити її репутацію, що є досить розумним стратегічним кроком. Цього не було у книзі, але дане рішення цілковито в дусі Отто Гайтауера. Він не зважає на почуття Гелейни та виставляє трагедію на показ, щоб посилити позиції фракції зелених. Тим не менш, Ейгона цікавлять реальні дії, а не війна пер і воронів, як говориться у книзі.
Ще в минулому епізоді було зрозуміло, що із дідом король не знайде спільну мову, натомість рішучий Крістон йому більше до душі. Вбивство принца стало останньою краплею, після чого Ейгон переконався в неефективності, на його думку, стратегії Отто. А ось ідея відправити цінного гвардійця в завідомо сумнівну місію навпаки сподобалася королю. Незрозуміло також, хто саме підкинув ідею стратити всіх щуроловів. Це або Крістон, або Ларіс, або ж навіть ідея самого короля. Варто також згадати і про принца Еймонда, який був першочерговою ціллю вбивць. Тільки тому, що тієї ночі він був з власницею борделю, кров і сир не знайшли його в покоях. Еймонду імпонує думка про те, що дядько настільки його боїться, що хотів вбити його сплячим у ліжку, а не в рівному бою. Еймонд хоче показати всім, що він крутий чувак, з яким варто рахуватися, а не просто другий син. Сцена у борделі багато говорить про персонажа, про його амбіції, переживання та те, що він боїться представитися сім'ї, який він є насправді. Після того, що сталося, Алісента починає думати, що їх карають боги. Вона не говорить, що в неї на думці, але вибір невеликий. Це або її таємні стосунки з Крістоном, які вона називає гріхом, або ж те, що вони коронували Ейгона. Але зважаючи на те, що раніше в серіалі Алісента була цілковито впевнена в тому, що Візеріс хотів бачити Ейгона королем, можливо, вона має на увазі саме перший варіант. Тепер варто згадати Крістона Коула, найбільш ненависного персонажа у глядачів. А згідно книги, лорд-командувач уже був правицею, коли доручив серу Аріку відправитися в Дракон Камінь. Натомість в серіалі саме це рішення несвідомо підштовхує його на посаду правиці. Королівська гвардія священна, говорить Крістон, проте чіпляється до брудного плаща сіра Аріка, що досить лицемірно з його сторони, зважаючи на те, що він спить з королевою. До речі, з цього діалогу з'ясовується, що в Гелейни не було особистого охоронця через те, що Ерік був з королем поряд з рештою гвардійців. Натомість Крістон той самий час був з королевою. Якби лорд-командувач ніс службу в той час, він напевно все ж охороняв би короля, як це робили його попередники, які постійно ходили слідом за правителем, а не охороняли королеву Гелейну чи Алісенту. Проте найцікавіше з цього діалогу те, що Крістону банально не сподобалося, що Ерік посмів натякнути на його зв'язок з Алісентою, або ж він просто так подумав. Саме через це йому прийшла геніальна думка відправити Еріка до ворога. Якщо не впорається із завданням, його вб'ють, і він нікому не скаже про Крістона та Алісенту. Якщо вб'є Рейніру, його очевидно ж теж уб'ють. Решта гвардійців теж теоретично можуть здогадуватися про Крістона та Алісенту, але в них, на щастя, немає брата-зрадника. В принципі, і до цього Крістон не був улюбленцем публіки, а зараз став суцільним відморозком. Повернусь до того, що Отто втрачає брошку правиці вже в фіналі другого епізоду, що для мене стало несподіванкою. Згідно книги, Отто втратив посаду правиці трохи пізніше після захоплення Гаренхола та решти подій, але серіал вирішив обіграти все куди банальніше. Може скластися враження, що королю не сподобалися слова Отто, коли він дізнався про страту щуроловів, але скоріше за все виною є те, що Ларіс майстерно сів йому на вуха. Більше того, лорд-сповідник точно розумів, що коли Крістон відправиться воювати, він зможе Таємно нашіптувати свої поради замість правиці. Ну і не слід забувати, що Ларі знає про те, що Крістон частий гість у королеви, а позбувшись його, можна буде поновити свій вплив і на Алісенту. В книзі Отто відправляється в Королівську гавань після відставки, натомість в серіалі йому підготували іншу роль, так як він сказав, що хоче відправитися в Олдтаун, а Алісента хоче, щоб він навідався до Тірелів. Хоч вони васали Гайтауерів, але на Тірелів вони все ж мають відчутний вплив. Сценаристи теоретично можуть придумати дуже цікаву сюжетну лінію для Отто, зважаючи на те, що лорд Тірел зараз немовля, а регентом є його мати, яка не підтримала жодну зі сторін. Так як по книзі Отто не відіграє важливу роль в подальших подіях, він фактично став вільним від сюжету книги, і з ним можна придумати що завгодно. Важко сказати, чи дійсно Отто опиниться згодом у Тироші, про що я говорив у минулому відео, але однозначно те, що його сюжетна лінія зазнає помітних змін, тож серіальний Отто, на відміну від книжного, ще зіграє свою кардинально іншу роль в сюжеті. На радість багатьох фанатів книги вперше було підтверджено існування третього сина Алісенти Дейрона, якого раніше взагалі не згадували, ніби його просто не існує. З книги нам відомо, що він одного віку з Джейсом та навіть були молочними братами, проте зараз знаходиться в Олдтауні на службі у лорда. На жаль, в цьому сезоні Дейрона ми точно не побачимо, але це вже хоч щось. Під час короткої сцени знову з'являється Г'ю Молот, з допомогою якого нам дають зрозуміти, що через блокаду Королівської гавані стан справ не тільки з різними ресурсами погіршився, але і з їжею. Звичайно, столиця не в повній блокаді, тож навряд чи справи настільки критичні, але варто визнати, що сушею не так легко доставляти припаси, як морем. Тут, скоріше за все, мається на увазі паніка, яка назріває у людей перед початком війни. Не набагато довше, ніж в останньому трейлері, в другому епізоді з'являється Ульф Білий, але поки що на ньому не зупинятимусь, так як він сказав всього лиш одну репліку. Та й про нього немає що розповісти, щоб сильно не спойлерити наступний сюжет. Натомість розглянемо, що відбувається в Дракон Камені. Рейніра дізнається про те, що саме її звинуватили у вбивстві Джихеріса, проте цікавіший діалог із Деймоном, якому вона говорить, що не може більше довіряти. Чоловік хотів зробити якнайкраще, а все вийшло як завжди. Убили не того, ще й дружина незадоволена, тож доводиться летіти захоплювати Гаренхол. Якщо фанати чорних вважали, що в них далі по сюжету будуть нормальні відносини, мушу вас розчарувати. Також цікаво те, що Рейніра не дозволяє сину патрулювати королівську гавань, щоб його теж не вбили. Натомість посилає доньку Деймона Бейлу, яку не так шкода, якщо в неї поцілять і Скорпіона. Невістку можна знайти нову, а сини можуть закінчитися. Звичайно, це дуже правильний крок, так як наступник престолу важливий у всіх сенсах, але очевидно, що весь цей час він не буде сидіти на дракон камені. Крім того, між Бейлою та Джихерісом відбувається перший повноцінний діалог. З нього стає зрозуміло, що навіть на дракон камені всі розуміють, що саме Гарвін Стронг батько Джейса та Джофрі, але особливої ролі це вже немає. Вороги вважають його та Джофа бастардами, а для чорних вони Ну і також не можу не згадати фінальний бій між Еріком та Аріком Каргайлами. Відмічу, що в книзі описані декілька варіантів того, що сталося, проте в підсумку вони теж обоє померли. Манкун стверджує, що ціллю була Рейніра, тоді як Гриб наполягає, що це були її сини Джекеріс і Джофрі Стронги. Близнюки зіткнулися в одному із залів цитаделі замку і побилися на смерть. Згідно із піснями, брати зізналися у любові, коли їхні мечі зіткнулися, а потім завдали один одному смертельних ударів і померли в обіймах зі сльозами на щоках. Однак, за словами Гриба, який стверджував, що був свідком дуелі, вони засудили один одного як зрадників і обидва були смертельно поранені. Сір Арік помер відразу, а Ерік ще 4 дні помирав від ран, весь час проклинаючи свого брата-зрадника. Натомість у серіальному варіанті Ерік вбиває брата, чим вдається врятувати королеву, після чого кидається на меч. Ну і не слід забувати, що саме Місарія повідомила сіра Еріка про те, що побачила його брата. Подіям на Дріфмарку відведено ще менше екранного часу, ніж навіть дракон каменю. Нам вперше повноцінно представили Адама і затизерили, як він дивиться на дракона Лейнора Веларіона Сі Смоука. Ну і також відбувся короткий діалог між Рейніс і Корлісом, який нагадав мені подібну сцену з «Гри престолів» між Кейт і Недом. Тепер перейду до декількох спойлерних моментів із наступних епізодів. Не скажу, що вони суттєві, але все ж. Маю виправити себе стосовно жінки в червоному, яку я помилково назвав жрицею Рглора. В коментарях мені нагадали про те, що це служниця Рейніри, яку вже бачили в 10-му епізоді першого сезону. Ну і в цьому епізоді вона також з'являється. А загалом інсайт стосовно того, що Рейніра навідається в Королівську гавань, має право на життя, хоч і залишається сумнівним. А звичайно залишається варіант, що служниця буде використовуватися в якості ворона і носити записки Алісенті. Схоже, Рейніра розуміє, що вони довго можуть підсилати вбивць одна одній, але нічим добрим це не закінчиться, тож, можливо, вони перший час намагатимуться знайти якесь мирне рішення. Крім того, хочу згадати про давнього забутого персонажа Гарольда Вестерлінга, який відмовився підтримати фракцію зелених і присягнути на вірність Ейгону. Раніше я думав, що він примкне до сил Рейніри в перших епізодах другого сезону, але зараз я взагалі не розумію, куди він міг зникнути. Якщо Гарольд Вестерлінг хотів би підтримати королеву Рейніру, він би, як і сір Ерік, міг з легкістю прибути на дракон Камінь. Натомість він просто кудись зник. Немає ніде інформації про його подальшу долю, але не можу повірити в те, що він просто помре за кадром. В підсумку можу сказати, що другий епізод видався трохи слабшим за першим, за рахунок великої кількості діалогів і повільного темпу історії. Кульмінаційний момент епізоду хоч і зображує важливий сюжет із книги, але він не має такого ефекту, як вбивство Джехеріса з минулого епізоду. А другі епізоди як в «Грі престолів», так і в «Домі дракона» завжди були не найсильнішими в сюжетному плані. Тим не менш він точно непоганий, просто якщо вам більше подобається екшен, то його вже отримаєте в наступних епізодах. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!